Ми знайшли тебе серед густої трави, маленьку та жовту, наче каченя, а навкруги жодної живої душі. Не злякавшись вовчої подоби, ти йшла за нами впевнено, переступаючи ніжками, не дивлячись на твій малий вік. М'ясо було занадто жорстким, тому прийшлось шукати альтернативу для твого годування. На радість вовченята прийняли тебе, і ви часто гралися разом, досліджуючи світ навколо. З часом ми почали брати тебе на полювання, де проявились твої незвичні людські способи мисливства. Незабаром ти вже стала частиною нашої маленької зграї. Четверта зима була теплою, тому ти зі своїми сестрами та братом весь час гралися в снігу. На жаль, із-за цього твоє здоров'я погіршувалось, і жодні наші зусилля не допомагали. Людські поселення, від них віє теплом та небезпекою, як полум'я, що зігріває та обпікає. Раніше ми ніколи не підходили до людських поселень. Я хвилювалась за життя своїх вовченят, але тепер ти також моє вовченя. Легені спирало від страху. Люди злякались нас не менше, але, побачивши тебе, все зрозуміли. Деякий час ми спостерігали. Люди добре про тебе піклувались. Ти швидко вчилась і дуже цікавилась тими паперовими коробками, що називались книгами. Ми пішли та повернулись вже наступної весни, щоб забрати тебе, але коли зустрілись, то зрозуміли, що настав час прощатися.